Таунхаус з газом у Святопетрівському, асфальтований під'їзд, кожного власна парковка. На фасадній ділянці два повноцінних поверхи. Такий красивий комбінований фасад, побудований з газоблоку і зовнішнє утеплення. Тут під вас може бути поставлені перегородки, може бути кімната, ванна, кухня, вітальня. Газ уже заведений. Це місце для вашого відпочинку і свердловина на вашій ділянці. Побудований перекриття у вас монолітне і сходи на другий поверх також монолітні. Зараз покажу вам другий поверх. Тут теж вільне планування, але по проекту посередині ванна. Одна спальна кімната, друга спальна кімната. Зверніть увагу, у вас два повноцінних поверха. І такий класний вид з вікна. Якраз дерева, квіточки і ваша ділянка. Телефонуйте, приїжджайте на перегляд.